Можете, будь ласка, чесьбегер. Буде зроблено. Тобою все добре. Та від змін поясів. Повернумося додому з Європи. Де в Європі? Ісландія. Я деякий час проводив в рак'явік. Перед тим я поїхати до Амстердаму. Це чудове місто. Ти їдеш з Харварду? Тільки випустився. Я збираюся розпочати свою кар'єру вчителя. О, я також хочу навчати: Ех, люблю цю пісню. Бідується 6. Яка твоя спеціальність? Ти більше не Це те ще я укладаю? Ну, також я пишу, але це особисте. Просто для мене. Я вражений? Чому? Ну, я намагався писати. Та нічого не виходило. Ти щасливець. Якщо ти пишеш для себе, це чиста жага. Може, ти мені даш почитати ще зі свого? Так, Треаття хочеш? Так. Розумно. Ти подорожуєш. Гарний смак на музику. Так що. Я хочу дізнатися більше про тебе. Так, я хочу дізнатися більше про тебе також. So this self-abuse